Смертельна ДТП, інтернет-шахрайство та продаж алкоголю неповнолітнім. Такі події стались на Прилуччині минулого тижня. Проте є й гарні новини. Викрили групу інтернет-злодіїв та запрацювали ще дві поліцейські станції у Прилуцькому районі. 24 вересня вночі до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом смертельної ДТП у Малодівицькій громаді, внаслідок якої загинув водій мопеду.
На місці події працювали група реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група райвідділу. В ході проведення перевірки правоохоронці встановили, що 36-річний водій мопеду не впорався з керуванням, внаслідок чого виїхав на узбіччя та зіткнувся з бетонною огорожею мосту. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого або заподіяло тяжке тілесне ушкодження».
Поліція вкотре закликає громадян не здійснювати покупок на сумнівних сайтах та розраховуватися за товар виключно після його отримання.
24 вересня по допомогу до поліції звернувся 58-річний прилучанин. Чоловік розповів поліцейським, що перерахував незнайомцю 1500 гривні в якості попередньої оплати за придбання холодильника. Оголошення про продаж заявник знайшов на одному із сайтів безкоштовних оголошень. В результаті товару потерпілий так і не отримав, а недобросовісний продавець після надходження до нього коштів припинив відповідати на спроби зв'язатися з ним. За цим фактом поліцейські розслідують кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство», тривають слідчо-розшукові дії.
Співробітники Прилуцького районного відділу поліції разом із оперативниками карного розшуку ГУНП в Чернігівській області спільно з кіберполіцією викрили групу аферистів, які організовували продаж неіснуючих товарів через мережу інтернет. Шахраї встигли ошукати 25 громадян із різних областей України на суму понад 400 тисяч гривень.
В ході досудового розслідування слідчі встановили, що група із чотирьох громадян віком від 21 до 29 років протягом квітня-вересня здійснювали продаж побутової, комп'ютерної техніки та мобільних телефонів на одному із інтернет-сайтів. Щоб привернути увагу покупців, аферисти пропонували товар за заниженими цінами. Проте головною умовою покупки була повна оплата товару. Після надходження грошей на банківську картку шахраї відправляли замовникам уживаний товар замість нового або взагалі припиняли виходити на зв'язок та блокували клієнтів.
Сумарний дохід підозрюваних від злочинної діяльності перевищив 400 тисяч гривнів. Також поліцейські встановили, що лідерські функції виконував найстарший учасник угрупування. Саме цей чоловік налагодив шахрайську схему та створив окремий сайт в інтернеті, за допомогою якого довірливі клієнти зв'язувалися із продавцем і замовляли товар. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці вилучили банківські та сім-картки, смартфони, чорнові записи та інші речові докази.
Поліцейські розслідують кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Прилуцькі поліцейські притягнули до відповідальності продавця магазину за продаж алкоголю неповнолітнім. Співробітники ювенальної превенції Прилуцького районного відділу поліції склали два адміністративні протоколи на продавця магазину в Талалаївській громаді, який продав алкоголь неповнолітнім. Також поліція направила подання до Державної податкової служби України щодо позбавлення торгового закладу ліцензії.
Днями до Прилуцького районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що до Талалаївської лікарні доставлена непритомна 10-річна дитина з ознаками тяжкого алкогольного отруєння. Для з'ясування всіх обставин на місце події негайно виїхала група реагування патрульної поліції Талалаївського відділення поліції та співробітники ювенальної превенції Прилуцького районного відділу поліції. Правоохоронці встановили, що компанія неповнолітніх святкувала день народження свого товариша. Під час святкування троє із неповнолітніх гостей вживали слабоалкогольні напої, які придбали у місцевій крамниці. Після цього один 10-річний хлопчик знепритомнів. Діти викликали швидку, медики госпіталізували хлопця до лікарні. Наразі загрози життю неповнолітнього немає. Правоохоронці зафіксували два факти продажу алкоголю неповнолітнім. На продавця магазину поліцейські склали адміністративний протокол за частиною 2 статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями та тютюновими виробами.
Також на батьків трьох хлопців, що вживали алкоголь, ювенальні поліцейські склали адміністративні протоколи за невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. Поліція закликає підприємців дотримуватись чинного законодавства та не продавати пиво, алкогольні, слабоалкогольні напої та тютюнові вироби дітям. За таке правопорушення передбачений штраф від 6800 до 13 600 гривень. 29 вересня начальник головного управління Нацполіції в Чернігівській області Володимир Нідзельський відкрив дві поліцейські станції у Варвинській і Талалаївській громадах Прилуцького району.
На відкритті були присутні начальник головного управління Нацполіції в Чернігівській області Володимир Нідзельський та начальник Прилуцького районного відділу Сергій Музиченко та голови об'єднаних територіальних громад.
Незабаром всі мешканці громад відчують перевагу того, що їх поліцейський завжди буде поряд. Відкриття поліцейських станцій сприятиме максимальному наближенню поліції до громад. Це створить для людей комфортне безпекове середовище та максимально підвищить довіру населення до поліції.